Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. У день народження президента Дональда Трампа, коли сам він приймав досить незвичайний для Сполучених Штатів військовий парад, мільйони людей вийшли на вулиці міст практично по всій Америці із протестами проти авторитарних тенденцій в політиці американського президента, а також проти багатьох його рішень, які не сприймаються протестувальниками. Спостерігачі вже зараз говорять про абсолютно надзвичайний рівень мобілізації тих, хто протестує проти політики Трампа. І про те, що цей рівень мобілізації важко співставити із протестами у минулому. Таким чином, і роз'єднаність американського суспільства, і готовність противників Трампа до власної політичної активності є очевидною. Які висновки можна таким чином зробити з цього параду? Ну, перше, це насамперед мирний протест. Ніяких серйозних інцидентів практично не було зафіксовано. І це говорить про те, що американці продовжують вірити у власну політичну систему. Вони, звичайно, можуть вважати політику Трампа неприпустимою, але сподіваються, що подальший розвиток політичного процесу, говорячи вже про довибори, які відбудуться незабаром, може призвести до докорінної зміни цієї політики. І дійсно для демократичної партії саме цей процес відкриває неймовірні перспективи з точки зору перемоги над республіканцями на довиборах у наступному році. Якщо ми побачимо, що демократична партія дійсно отримує контроль над обома палатами американського конгресу, це відкриє дорогу до імпічменту Дональда Трампа. І, звісно, на це можуть сподіватися учасники протестів. Інша абсолютно ситуація, звичайно ж, може бути в американському суспільстві, якщо дві тисячі двадцять шостий рік тільки зафіксує політичну перевагу республіканців. Другий досить важливий висновок з цих протестів – це ті українські прапори, які ми могли побачити в руках у протестувальників. Це ще раз нагадує, що рівень підтримки України у її боротьбі з російською агресією залишається досить серйозним у американському суспільстві. І мова тут йде, до речі, зовсім не тільки про тих, хто протестує проти політики Дональда Трампа. Мова йде і про прихильників чинного американського президента. Переважна більшість прихильників республіканців продовжує співчувати Україні у її війні проти Російської Федерації. Той факт, що Більшість у Сенаті, і республіканці, і демократи, спільно працюють над законом про нові санкції проти Російської Федерації. Той факт, що у Конгресі починають говорити навіть про можливість нової військової допомоги для України, в той час як цієї допомоги не сприймає сам Дональд Трамп, говорить про високий рівень суспільної підтримки. І не будемо забувати, що всі ці люди також не симпатизують російському президенту Путіну. Навіть серед тих, хто не підтримує Україну, є багато людей, які вважають Путіна диктатором, з яким їхній президент не має встановлювати якісь особисті стосунки. І таких людей чимало і серед опонентів, і серед прихильників Дональда Трампа. Очевидно, що зовнішня політика зовсім не є пріоритетом для американського суспільства. Однак, усвідомлюючи той факт, наскільки серйозно більшість американців налаштована на підтримку України і проти агресивної політики Росії, задача України якраз зробити зовнішньополітичні питання пріоритетними для чинної адміністрації, дати Дональду Трампу зрозуміти, що відсутність підтримки України і його готовність до особистих взаємин із військовим злочинцем тільки підриває авторитет американського президента в очах його власних виборців. Третій дуже важливий момент стосується реальних можливостей диктатури у самих Сполучених Штатах. І відразу скажу, сам цей протест показує, що до диктатури ще дуже і дуже далеко, тому що силові структури обережно діють по відношенню до демонстрантів. Навіть певні інциденти, які ми спостерігали, також є швидше винятком, який підтверджує загальне правило. І тут проблема не тільки в американському законодавстві, не тільки в тому, що Дональд Трамп, очевидно, відсиджує свій останній термін в Білому домі, і це, повірте мені, буде безславний термін. Проблема ще й у фізичному віці американського президента. Якщо б Дональд Трамп був молодшим, можна було б вважати, що люди, які працюють разом із ним чи орієнтуються на нього, можуть розраховувати на довгий час безкарності, які б рішення вони не ухвалювали у відповідь на вимоги американського президента. Так, вони могли б думати, що Трамп перепише під себе Конституцію, залишиться президентом на довгі роки, якщо не на десятиріччя, і ці роки будуть гарантією його абсолютної влади і їхньої абсолютної безкарності. Але Дональду Трампу виповнилося сімдесят дев'ять років. Навіть якщо уявити собі експеримент із змінами в американській конституції, сам фізичний вік Дональда Трампа не дозволить йому встановити багаторічну диктатуру. Це загальне правило будь-якого авторитаризму, яке сьогодні фактично не спрацьовує у випадку з Дональдом Трампом. Диктатор має бути молодим. Він має обіцяти своєму оточенню десятиріччя абсолютно безкарного і впевненого правління. Приклад такого диктатора, скажімо, президент Російської Федерації Путін. Коли він став очільником Росії, випустили сатиричний плакат, на якому сам Путін та найближчі представники його оточення були намальовані у вигляді сивочолих старців, нагадуючи про те, як виглядало політбюро Ц К К П Р С у останні роки існування Радянського Союзу. Що ж, цей плакат зараз вже виглядає абсолютною реальністю. Саме так зараз виглядають сам Путін та його найближчі соратники. Але пройшло двадцять п'ять років і може пройти ще чимало років, коли люди, які оточують Путіна з першого дня його перебування на посаді президента Росії, можуть замислитися про власну безпеку у зв'язку з фізичною смертю чинного президента Росії. А Путін ще й не така стара людина. Ну а з Трампом все, звичайно, інакше. Реальна небезпека для американської демократії може виникнути тільки в разі, якщо саме уявлення про курс у американському суспільстві, яке орієнтується на республіканців, у цій його частині залишиться, а новим президентом Сполучених Штатів стане молода людина, готова до авторитарного стилю правління. Скажімо, чинний віце-президент Сполучених Штатів Джей Ді Венс. Тоді дійсно ми зможемо говорити про те, що Сполучені Штати доживатимуть останні роки своєї демократії, якщо протестувальники з іншого табору не будуть здатні примусити тих, хто тяжіє до авторитаризму, змінити свій погляд на Сполучені Штати. Але все це у майбутньому. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канал у Патреоні, Buymeacoffee і Donatello, які допомагають розвивати ці ресурси. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Перемоги і миру вам, хай щастить!